Залежить від якого матчу. Якщо <laughs> говорити в Чехії, то коли ми будемо грати, в них буде більше шансів. Якщо в Литві, там де будуть наші, ну, я знаю, що буде багато наших вболівальників, то буде психологічна перевага на нашому боці. Так що, а цілі ми ставимо завжди найвищі. Ми мріємо вдруге поїхати на чемпіонат світу. Проти збірної Чехії я рахую, що буде дуже важлива наша дисципліна і гра в захисті, тому що, ну, в них є багато виконавців високого класу, і тому нам треба буде дисципліновано зіграти в захисті, а в нападі, я думаю, ми щось придумаємо. Я думаю, що до матчів з Чехією буду в повній бойовій готовності, тому що в нас, так знаєте, багато ігор було і багато довгих доріг. Ну, вже більш-менш відійшла трошки. Я грала з Чехією на чемпіонаті світу. Я скажу, що там є два-три виконавця, от, які більше ведуть за собою гру. Але, наскільки я знаю, не буде одної з їхніх провідних гравчинь Жеребкової. Ну, я думаю, що нам буде чуть-чуть полегше. Ну, але все рівно там є Вероніка Мала, яка, ну, вони гравці серйозного класу, тому нам треба буде дисципліновано зіграти проти них.